Друзі, і ви зараз дізнаєтесь, яке завтра, 5 лютого, свято, у кого завтра іменини, що не можна робити в цей день. Будь ласка, поділіться цим відео з вашими друзями, їм також буде цікаво і приємно. Отже, 5 лютого – День Державної спеціальної служби транспорту в Україні. Віряни вшановують пам'ять святої Агафії. А ще це Міжнародний день оптиміста, День ерудита, все про нас з вами, День метелика монарх, Всесвітній день нутелли, День шоколадного фондю, День прикрашання планів на майбутнє, Національний день метеоролога, День прийняття душу з другом <laughs> та Національний день светра. І якщо я щось пропустив, будь ласка, напишіть в коментарях. А свої іменини 5 лютого святкують Антон, Макар, Михайло, Василиса та Олександра. Не забудьте привітати ваших іменинників. А що ж не можна робити в цей день? Отже, не можна відвертатися від чужої біди. Відмова в цей день у милосерді вважалася важким гріхом. Казали, хто проходить повз потребу іншого, сам може опинитися в такому ж становищі. А от що треба зробити цього дня? Цього дня освячували хліб з сіллю. Ними пригощали домашню худобу, щоб оберегти її від хвороб. А частину зберігали в оселі, як оберіг, на захист дому від пожежі та інших лих. І це буде завтра, 5 лютого. Слава українцям, слава ЗСУ і бережіть себе.